Друзі, всім привіт! З вами знову тренер Олексій. І сьогодні ми поговоримо про жим гантелей лежачи на похилій лавці. І я вам розкажу, як навчитися відчувати грудні м'язи в цій вправі. Ми будемо жати і торкатись себе. Це вправа не для новачків, і ми беремо невелику вагу. Наразі в мене 12 кг, для того, щоб покращити інервацію, покращити зв'язок між мозком та вашими м'язами. Що ми робимо? Лягаємо, беремо одну гантелю, приймаємо положення як на жим лежачи і починаємо торкатися свого грудного м'язу так, щоб ви відчували, як він скорочується. І в верхній точці амплітуди м'яз має бути в піковому скороченні. Вниз і витискаємо. Коли витискаємо, ви маєте відчувати скорочення м'язу. Це дасть вам можливість навчитися робити поштовх, жим саме за рахунок напруження грудних м'язів, а не просто болтати рукою, як я казав раніше, з точки А в точку Б. Це не кросфіт, це не пауерліфтинг. Підняти з А в Б будь-якою метою, будь-якою можливістю. Це фітнес, це бодібілдинг, це про відчуття. З вами тренер Олексій. Підписуйся. Далі ще більше цікавого контенту, йоп твою, і крутих вправ.